Були, тому що я був присутній на міських радах, депутати розказують все інше, не чують нас. І ми не хочемо ніякого конфлікту, не хочемо там виганяти все інше. Але ми знаємо одне, знаєте, побудований, залишився SwissPan у нас все. Доводимо до кінця SwissPan. Фільтра, очистка, бачимо, що, що люди роблять після того, дивимося на машини, на огороди, на капусту, на все інше і так далі. Дивимося все. Одна єдина мета – SwissPan, який виробляє плиту. Но, но, для чого інше виробництво? Для чого п'ять мегаватт, оскільки я знаю, п'ять мегаватт знов потужності. Для чого знов центр міста? Перше питання, ми хочемо вас почути, Сергій Михайлович, Олександр Адамович, Олексійович, почути все. Зробіть SwissPan до кінця, доведіть, щоб люди знали, що ви щось зробили, доведіть до кінця. Не треба починати інше виробництво. Ми були на SwissPan, іде повністю інше виробництво. дванадцять гектарів зайнято, он як Борис ветеран, він повинен знати тут. дванадцять гектарів віддано, встановлюється знов лінія, підвищується потужності. Перше не зроблено все. Ну, сталося, і ви кажете, що вісімдесят треба. Я казав, добре, щоб що на двадцять п'ять зробили, хоч ми очистилися і все зробили. А те, що по, я підтримую Анатолія Вікторовича в тому, ви пам'ятаєте, я працював сімдесят сім сімдесят вісім на, на Д Б К, поки не пішов в армію. Я працював тут. Був е, заклад, були, отам стояли в річці, е, стояли е, дорожки, де ми плавали, там був стадіончик, був, було все зроблено. Орел тоді керував е, профкомом все. Д С К гудів кругом, це перші місця по футболу, по волейболу, по інших видах спорту, все інше. Зараз на сьогоднішній день, я не хочу сказати, ну він правильно говорить, стидно там, щоб той паркан був такий, і ота така дорога була перед цим зданням. Колись воно було, може, і, і добре, і гарно все. А зараз, дорогенькі е, керівники, давайте, от підійдіть там, Адамович просив, що хтось хоче виступити від керівництва, підійдіть, підійдіть сюди і скажіть перед людьми, скажіть строки, скажіть, вибачте, що не, не зробили це. Скажіть людям і скажіть конкретно, не ще ми, я хотів би сказати, виробництво в центрі міста на шістсот тисяч метрів кубічних в рік, де будуть звозити з всієї Житомирщини, Рівенщини, Волині, Волинської і там далі, і може з Сибіру будуть звозити знов в центр міста ліс. Я рахую, що це, це, це настільки, е, на українській мові, преступлення на українській мові, я хочу сказати, злочин, це такий великий злочин перед нами костопільчами, що я вибачаю, там деякі люди не можуть прийти сюди і сказати, що вони сидять з кульбачкою, біля того дихають. Ну ми вже дихаємо, ми вже не п'ємо воду таку, як треба. То, будь ласка, скажіть нам, ви ж такі прості люди, як ми. Прийдіть і скажіть нам, не треба нас обманювати. Я казав, саме справедливо це правда. Обман завжди вилізе. Підійдіть зараз скажіть, от просить когось з адміністрації, Адамович, хто пі-, хоче підійти? Чи нема кому говорити? Значить, нема кому говорити, значить що? Значить, дорогі люди, я що прошу? Значить, у нас є тут дівчина, е, там є листочки, підійдіть, напишіть своє прізвище, розпишіться за те, що ми сьогодні говорили і ми що сьогодні пропонуємо. Ми зараз будемо Писати, писати лист для адміністрації цього заводу, сказати, ми виложимо свої вимоги, те, що вона зачитувала. Тут все ми виложимо. А ви, будь ласка, підійдіть, тому щоб не збирати вас прізвище, підпис, прізвище, підпис, щоб не було сказати, що ми просто зібралися тут поговорити і, і на цьому закінчено все.
А що далі будемо робити, якщо не будуть виконувати?
Якщо не будуть виконувати наші дії, знов збираємося і кажемо, що будемо робити? Будемо блокувати, блокувати, говорити, говорити. Що далі будемо робити? Що ви скажете?
Ми готові зібрати вашу групу для того, щоб посидіти круг, круг, за круглим столом і обговорити ці питання, які ви нам задасте. Ми готові з вами співпрацювати.
Добрий день спочатку.
Директор SwissPan Limited Юлія Олексіївна Федишин.
Чого ви, чого, чого ви, зверну, чого ви звернулися в суд, не зробивши нічого по меморандуму?
Федишин. Е, В тому, що в свій час, коли в нас була краща ситуація на підприємстві, ми закупили е, сушильну лінію більшу з фільтром для того, щоб її встановити. Коли ми вже почали, були готові для того, щоб встановити, ми звернулися до влади з тим питанням, щоб поставити нові кабеля. Тому що кабель- кабельні лінії прокладені сорок років назад, ми прекрасно знаємо. Е, як?
Ні, говоріть, говоріть.
Пускові токи на сушильній лінії надто високі. І для того, щоб працювати в нормальних умовах, ми хотіли прокласти нові кабельні лінії, аби не було цих стрілянь кабелів, які приводять до надзвичайної ситуації.
Коли ви звернулися в суд, то ви
Ви спершу звернулися за земельною ділянкою.
Ні, ми звернулися після того.
обійшли народ. Думка народу вам.
Ми в суд звернулися після того, коли не, не, коли нам відказали у прокладенні цих кабелів.
Тобто ми все купимо і все рішимо, виходить. Ну правильно зробили.
На даний час підприємство вже, вже звертається до суду з, від, як то, з відкликанням цього, цієї позовної заяви.
Ну то що ж?
Да.
Ви її не виграєте.
А нашу нові лінії, ви зробіть старі, а потім нові.
Нова лінія будується не на території Свиспану. Свиспан працює самостійно.
Це власник, судя по всьому, один той самий.
Українські лісопильні будуються зовсім окремо, вони до Свиспану не мають ніякого відношення.
Чуєте?
А скажіть, будь ласка, ви підтримуєте ініціативу громади Костопільщини по встановці фільтрів?
Та що ви розказуєте?
Без проблем, так. Да. Я за. Я за. Ми готові встановити лінію, ми були готові прокласти.
На протязі термін, будь ласка, термін. Рік, два.
Якщо буде кабельна лінія, за півроку вона буде працювати.
Ні, давайте спочатку зробимо, тому що вже...
А ми не можемо зробити на старій лінії, встановлювати фільтри нереально. Це економічно невигідно і це не, і це не може бути, розумієте? Тому що нова лінія має фільтр і його встановити не так важко.
Чекайте, чекайте.
А старі лінії, подождіть, ви хочете фільтри на нову лінію, вам треба
Одне запитання до вас можна?
Так.
потужності. А старі лінії фільтри?
А старі лінії працювати не будуть.
На яку нову лінію?
А яку нову лінію ви ставите?
Ви закриєте це все і фільтри будуть.
Нову сушильну лінію Бютнер.
То що, треба десять мегаватт на нову лінію?
Розумієте, нова лінія прийшла в комплекті з фільтром. Так.
А на старі, а стара буде далі
А, а старі
Вже півроку,
працювати.
лінії в той час будувалися без фільтрів.
вже півроку це вже цифра.
Розумієте, радянський Союз такий був.
Ні.
А рік, а рік це вже дата.
На старій лінії неможливо.
Ні, дивіться, ви кажете без фільтрів.
Економічно невигідно, тому що вони застарілі.
Скільки років ви працюєте на Т С К?
А економічно вигідно людей там.
На Т С К я працюю півтора року, до того я працювала на дев'ятій ліскомбінату.
А я вже вокруг Т С К живу сорок п'ять років.
Да? На, на фірмі працювала на такому ж підприємстві, мала такі самі проблеми.
І до дві тисячі, подождіть, до дві тисячі другого року тирса на голову не падала.
Скажіть, будь ласка, на, суш...
А тепер падає?
А тепер пого, як не падає?
десять мегаватт стали?
А я просто хочу сказати, що, за, за, що на даний час вона
Сиплеться, а не падає.
Сідайте в машину, завезе, покаже.
краща ситуація.
Прийдіть до мене тут хати і подивитеся.
Давайте зберемо активістів, підійдемо до нашого сто шостий кабінет, переговоримо,
Не знаю, тирса.
Так тут там всі активісти, шановні, тут там всі.
заключимо всі Кричати ми не будемо так.
Чекайте, пані.
Я, я, за, я за підприємство, я за
У дванадцятому році, дивіться, в дванадцятому році до нас на вулицю приїжджало
У даний час підприємство працює зовсім не гірше, і шістсот тисяч воно ніколи не випускало.
Приїжджало телебачення, знімало. У дванадцятому році все ваше начальство обіцяло, що за два роки будуть стояти фільтри.
Дозвольте сказати.
Пройшло три роки, фільтрів нема.
Вже, мабуть, треба.
Я вибачаю.
Фільтри є на території, але без прокладки кабелів його запускати недоцільно, не економічно невигідно,
А, є на території.
Ви можете спочатку їх установити, потім ми даємо дозвіл на кабель, підключаєте і запускаєте.
розумієте? Для того, щоб встановити, розумієте? Для того, щоб встановити сушильну лінію, треба кілька мільйонів євро.
Щоб то сушильна, то ми тут про фільтра говоримо.
А фільтри тільки для сушильної лінії нової.
Ми про ви установіть фільтра, тоді буде вам кабель і підключаєте.
Старі сушильні лінії працюють теж вже сорок років. Вони втратили свою продуктивність.
Не буде. Чого це питання стало не дев'ятому заміна кабелів, а
Фільтрів немає. Панове, на старих лініях, на двох лініях, на сушилках, на, сушло, на двох сушилках фільтрів немає і не буде. А саме більше загазованість і запильність іде від старих сушилок. На нових сушилках поставлять фільтр, а так як димило, так і буде диміть. Майте це на увазі.
Якщо буде працювати нова лінія, сушильні лінії не будуть працювати. Але ви кажете, в дванадцятому році на цих, на тих же сушильних лініях не було фільтрів. Вони працювали нормально.
І, і не буде, і так це буде пилить буде, там буде і пилить.
І вони працювали нормально. Що стало гірше стало?
Та не нормально. Так воно таке пилить, що
Давайте не будемо, давайте не будемо спорити, давайте збирати активістів, підемо сядемо за стіл переговорів, напишемо лист, напишемо заходи і будемо щось працювати. І будемо.
це буде
Ми ж підписали меморандум. Ми не проти того, що ви підійшли до нас. Ми надамо всю технічну документацію, яка потрібна. Ми надамо вам всі, всі змогу підійти провірити підприємство.
Скажіть, скажіть мені вам питання.
Да.
Меморандум – це співпраця. Ну там є нота написана, дипломатична співпраця.
Да. Да.
То скажіть, будь ласка, якщо йде співпраця, як можна подавати в суд?
Але ж,
Ну як можна подавати?
Через суди.
Вже, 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 вже він не дійсний меморандум.
але ж рішення не прийнято.
Ні, так
Чому?
Тому що ви подали в суд.
Чому ми не,
сказали, сказали, що вже
Ви в суд подали.
не подаємо? Ми подали після того, коли вже не було рішення.
відкликали. Відкликали.
Коли не було рішення з нашого боку, коли
Ви подали. Так уже два
Вони пообіцяли,
ми не знайшли спільної мови.
засідання було, я був на одному засіданні.
але ж вони подали на суд. Тобто умови меморандуму не виконуються.
Люди перенесли, не відізвали, а перенесли суд.
Я розумію. Ми домовилися, що вони будуть виконувати
Нема, а ніхто не, не відзивав.
Ми не
вимоги,
Для чого суд?
проти
але вони разом був
Який меморандум
покращення екологічної ситуації, зрозумійте, будь ласка.
меморандуму пішли в суд.
Ми не проти.
Ну, треба робити, бо це балаган робити.
Ми всі наші працівники теж є жителі
Щось робіть! Щось робіть!
Пару. Там є
Костополя, вони за,
Ви
комісія в складі
за нормальну екологічну ситуацію.
щось робіть для того, щоб екологія була.
ходила тут.
Що?
Щось робіть.
Можна питання?
Дивіться, Юстина Олексіївна, все питання в тому, що просто люди вже, вже не довіряють керівництву підприємства за того, що воно... Ну, я от задавав перед вами, Ігорю, Ігорю Федоровичу задав питання, і от Леонід Олексійович говорив на сесії одне, він говорить інше. Розумієте? Ну, Леонід Олексійович нас переконав на сесію, що перевищень викидів немає. В серпні була перевірка екологічна, яка встановила, що є перевищення. І, і перевищення е, е, незначні, тому що підприємство в день не працює на повну потужність, плюс ви завчасно підготувались до проведення перевірки.
Я буквально вчора була на криші цеху Д С П, і вона була в нормальному стані.
Так.
Це було вже після перевірки, і так
Так.
В нормальному це в якому стані?
А чого ви сьогодні не димите? Чого сьогодні диму немає?
Паша, прочитай нормальний стан. Там
Розумієте? Е, тобто вас було притягнуто двадцять дві особи до адміністративної відповідальності, так? Ну, накладено штраф, тобто перевищення є. А нас намагаються переконати, що немає. Незначні, я ж кажу, того, що в день підприємство в силу технічних нюансів.
Як можна, навіщо п'ять мегаватт, поки нема
Момент, щоб відкараскатися від цієї нової лісопільні, ви продаєте землю, робите фіктивну зміну власника, це ваші справи. Як би не робили, ми знаємо, як це робиться. Як би ви це питання не проводили, ви у нас, просячи дозволів на збільшення потужності для забезпечення енергопостачанням комбінату, ви нам на сьогодні можете відповісти, що дана лісопильня не буде брати потужності у вас. Коли ви просите для Свіспана, а потім ці ви потужності надасте цій лісопільні, до якої ви справи не маєте.
Ми не маємо справи до, до української лісопильні ми справи не маємо. Це є СЕСПАН, я директор СЕСПАНу, і ми не маємо.
Ви їм потужності свої надасте після того, на чому вони мають працювати?
Ми просимо прокласти нові кабельні лінії.
Де вони мають брати електроенергію? Вони будуть брати у вас. Тобто ви просячи для себе, ви надаєте їм.
Можливо, це... Ми просимо зараз прокласти нові кабельні лінії, тому що старі вже втратили свою здатність.
Збільшення їм потужності.
Фільтри ми встановимо, якщо ви дасте дозвіл проставити кабеля, тому що пускові токи надто високі.
Шантажуйте!
Давайте зберемо активістів.
Скільки займе часу прокладення нових кабелів? Дві неділі можна проложити. То ви змонтуйте нові обладнання, і тоді ми вам дамо фільтрації.
Розумієте, фільтри запустити надто високі пускові токи.
Я розумію. Але ви їх змонтуйте, тому що монтаж у вас буде йти два роки. Ви через два роки потрібно. Тобто ви за півроку обіцяєте, що система фільтрування повітря буде повністю працювати.
Якщо?
Ні, ні, ви, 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 ви не праві, вас, вас якщо, якщо, якщо чесно, якщо чесно, я... Хто прийшов за гроші?
Я!
Скільки?
нуль цілих нуль десятих.
Ну, давай, давайте, давайте просто, щоб не, ну, ну, щоб не створювати більше конфлікт і не заводити в глухий кут це питання, того, що воно фактично на даний момент зайшло в глухий кут. Е, без питань, без питань. Ми ж це, е, хто... Е,
Хто за гроші прийти в касу?
Є пропозиція від е, Юстина Олексіївна пропонує ініціативні групи прийти до неї для проведення які, е, ну, пере, е, переговорів для...
Саша, є меморандум. Давай будемо його виконувати. Не будемо нових документів робити.
Відмовляємося.
Ну є простий меморандум і все. Вже заключили.
Меморандум є, да, заключений, ми підписали.
То виконуйте його.
Да, ми там написано, що ми готові виконувати.
То виконуйте.
Там написано, що ви маєте прийти. Ми наб'ємо технологічну інформацію.
Там не написано, що ми маємо прийти.
Ми говоримо зараз.
Шановна громада, сьогодні ми зібралися недаремно тут. І якби ми сьогодні не зібралися, я думаю, що е, далі б ця справа не, не рушилася і не порушилася б, і так все це було, і е, ми б дихали тим, що ми дихаємо сьогодні. Вся справа в тому, що сьогодні у нас керівництво, ну, я не знаю, чи наше місцеве, ми думаємо, що вони зацікавлені в цьому, але ті, хто є власниками, просто дурять нас. Дурять відкрито, дурять, говорять нам неправду.
Терміни, терміни перекидають.
Підписали ми той меморандум. Той меморандум недійсний вже, тому що вони звернулися до суду. І вже виходить, що вони забрали ту заяву. Ну, чи не забрали ту заяву. Но, але ми, але ми маємо одну вимогу. Я думаю, що ті е, кабеля, які сьогодні, е, що чи та лінія силова, що вони хочуть поновити, це все відмазка е, чистої води. Чому? Тому що е, постачання електроенергії на SwissPan іде е, десь приблизно сім таких направлень кабеля, щоб ви знали. Не одне направлення, сім. І забезпечить електроенергією SwissPan проблем ніяких нема. Якщо впирається в те, щоб поставити ці фільтра, які ми сьогодні зібралися і вимагаємо, щоб їх поставили, я думаю, що теж проблем нема. Що достатньо буде тої потужності тих кабелів для того, щоб ці фільтра запрацювали. Я думаю, що так. Ви знаєте, починаючи з дві тисячі восьмого року, тягнеться оця вся канітель, я буду так казати.
Правильно, правильно.
Вона тягнеться, тягнеться, і якби громада, якби люди не стали, це все і надалі продовжувалося. Будучи, скажімо, самим таким у нас потужним в місті, ну, такою організацією, І щоб сьогодні у нас немає не при санаторія, профілакторія, як колись було, от, е, не надання ніякої, ну тут стверджують, що триста п'ятдесят тисяч було потрачено для, е, скажімо, для наших солдат, для наших е, захисників. Це мізер. Це мізер для такої організації. Це навіть смішно говорити. триста п'ятдесят тисяч. Що таке триста п'ятдесят тисяч? У нас є підприємці, які потратили мільйони. І не говорять про це. І не тикають нікому. Так що давайте ми сьогодні, да, зібравшись тут, приймемо рішення, яке дійсно, дійсно поставить всі точки. І нам треба це зробити сьогодні, тому що кормити нас завтра, там, післязавтра, ініціативна група, там ще якась група. Нам треба чисте повітря, нам більш нічого не треба.
По, на, на стіл переговорів все, тому е, тут із е, групою депутатів е, ми е, поговорили, сказали, що ініціативна група збереться разом і прийде, сяде за стіл переговорів тільки тоді, коли на руках буде показано, що відізваний позов відповідно до цих кабелів. Те, що меморандум був, значить, і те, що в суді вже друге засідання було, його знов перенесли в зв'язку, що не було екологічних висновків там, все інше, буде на руках відзив, що вони відзивають повністю, не тимчасово припиняють, а відзивають повністю. Тоді ми сідаємо за стіл переговорів, говоримо, ми не хочемо вас перекривати, не хочемо вас е, е, там хуліганити, палити чи ще що-небудь, ніхто не хоче. Ми дайте вам нам слово просто таке, що ми могли з вами говорити ініціативною групою, що ви йдете з нами на переговори і хочете все зробити, щоб місто наше було, ну, одне з найкращих європейських.
Я не заперечую, я тільки за. Я перезвоню до Юхневича і скажемо, коли буде мати цей референдум, не, не референдум, а відзив з суду, і тоді ми готові сісти за стіл переговорів в будь-який час. Я за Костопіль, я нічого проти нього не маю.
І тут де Борис, тут сорок вісім років, потім всі інші є пенсіонери, значить, нам треба е, виконавці, е, які можуть, можуть знати, я з ним переговорю сам особисто, виробничники і всі інші, і ми зробимо ініціативну групу, яку нам зустрінемося на слідчій неділі, коли вони вже нам покажуть. Ні, ну нащо тридцять чоловік? Чоловік вісім, сім, там, ми, наші тих тридцять чоловік. Ми підійдемо і будемо все розмовляти. Я вас дуже прошу, підійдіть, розпишіть, розпишіться отам е, до наших вимог такі, які були, там є людина, що ви розписали, свій підпис поставили. Технічних, я ж кажу, виробничників, технічних працівників, інших працівників, які працювали. Що, спасибі, люди, що ви підтримали нас. Будемо чекати тепер поступки проти, проти них. Підійдіть, розпишіться там, будь ласка. Згідно?
Ти роверу? Ні, давайте коляску.